Президент Росії Володимир Путін, схоже, не залишає намірів зупиняти війну проти України навіть у двадцять шостому році. І це свідчить про набагато ширші амбіції Кремля, ніж просте отримання контролю над окупованими територіями. Росія вже практично чотири роки веде повномасштабне вторгнення, і хоча на початку їй не вдалося реалізувати свої найбільш грандіозні плани, структура агресивної політики Москви за цей час суттєво змінилася, пристосувавшись до жорстокості реального фронту.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Офіційно Кремль намагається створювати видимість готовності до переговорів. Москва приймає делегації, а Путін регулярно проводить телефонні розмови з Дональдом Трампом, заявляючи про мирний діалог. Але одночасно з цим російський диктатор дає чіткі сигнали, що він не збирається зупиняти наступальні дії і вважає війну засобом досягнення своїх геополітичних цілей. У Кремлі продовжують повторювати наратив про рідну землю, наполягаючи, що території України начебто належать Росії. І це логіка виправдовує продовження бойових дій. Путін уже заявляв, що Р Ф в будь-якому разі завоює Донбас і Новоросію, що суперечить будь-яким миротворчим ініціативам та показує справжнє ставлення Кремля до переговорів. Експерти аналітичних центрів переконані, що роскерівництво може намагатися використовувати дипломатичні контакти для того, щоб поставити мирні переговори на паузу, а за фактом продовжити війну на своїх умовах. Такий підхід виявляється, зокрема, в реакції Москви на різні повідомлення та події, які вона трактує як приводи до перегляду переговорної позиції. Плани Кремля на дві тисячі двадцять шостий рік, якщо вірити оцінкам військових аналітиків, можуть бути набагато ширшими за звичайні територіальні амбіції. Російське військове керівництво та політичні еліти, судячи з усього, розраховують поступово просуватися далі вглиб української території, встановлюючи контроль над ключовими регіонами, які давали б стратегічну та політичну перевагу, щоб потім висувати ще більш жорсткі вимоги до Києва. Також у Кремлі робиться ставка на мобілізацію та підсилення армійських резервів, хоча широко заявленої загальної мобілізації в Росії немає. Внутрішні процеси набору та підготовки резервістів тривають, а план з набору солдатів на цей рік передбачає суттєве збільшення чисельності.
Отже, в очах Кремля війна проти України не завершена і навіть не близька до завершення. Росія продовжує трактувати свої цілі як стратегічну боротьбу за вплив та території, а не як конфлікт, який можна вирішити миром. Це означає, що двадцять шостий може стати ще одним роком кровопролиття, переговорів без істотних поступок і геополітичної напруги, де справжня мета Москви не мир, а перегрупування та посилення власної позиції за будь-яку ціну.